Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І тема сьогоднішнього відео – це експеримент з лавандою вузьколисною. Значить, в чому полягає суть експерименту? На нашому каналі є відео про стратифікацію насіння моркви. Воно, до речі, є лідером переглядів, я зверху надам посилання на нього. Так ось, там суть полягає в тому, щоб оцю олійну плівку, про яку говорять і в лаванді, змити просто її милом. Бачив відео в інтернеті, там, де лаванду цю плівку намагаються пошкодити, навіть тручи наждачкою. От, а ми спробуємо просто ось цю плівку змити. Значить, ось таке насіння, в такому пакетику воно йде. Відкриваємо. До речі, метод з моркви працює. Вже тричі, скажімо так, ми його перевірили. Тому цього року вже можу рекомендувати як дієвий. І зараз перевіримо те саме на насінні лаванди. Висипали в такий мішечок для того, щоб його потім намилити. Так, зав'язуємо мішечок. Мочимо насіння. Звичайне господарське мило. Добре його намилюю. По теорії насіння вкрите плівкою, яка перешкоджає передчасному потраплянню вологи усередину. І таким чином насіння зберігається від загнивання. Ось, а під дією низьких температур взимку ця оболонка руйнується і насіння, волога потрапляє до середини і насіння проростає. Ми спробуємо видалити цю маслянисту оболоночку за допомогою ось такого засобу. Це експеримент в реальному часі. Результати будуть обов'язково на каналі. Скільки? 10 днів, 2 тижні. <laughs> Час покаже. Але я обов'язково покажу, що з цього вийде. Змиваємо мило. Ще чистенькою водичкою прольємо. І трішки ми його залишимо, щоб воно підтряхло, але буквально на півгодинки, просто щоб його можна було брати і сіяти. Ось тут ми його І за півгодинки продовжимо. Минуло трошки часу і насіння просохло, висипаємо його в нашу мисочку. Сіяти будемо ось в такий бокс. Ми там зробили вже дренажні отвори. Будемо насипати сюди ґрунт зараз. Розрівнюємо ґрунт. Сіємо по поверхні наше насіння. Так розкладаємо його більш-менш рівномірно. Ось добре видно насіння на поверхні. Проливаємо це водичкою. Добре поливаємо. І після того, як ми полили, ну зовсім, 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 зовсім над тонким шаром. Ось так посипаємо. Все, і закриваємо. Ну от, я сподіваюся, у нас все вийде. А вийде чи ні, про це буде в наших наступних відео. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!